Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, які відбуваються в нашій з вами країні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Кремлівський фюрер сподівався, що війна з Україною стане легкою прогулянкою, проте не так сталося, як гадалося. Збройні сили України продовжують стримувати ворога та очищати окуповані Росією населені пункти від руского міра. Російська Федерація продовжує тероризувати мирні міста України ракетними обстрілами. Так, ввечері 1 лютого окупанти завдали ракетного удару по житловому будинку в самому центрі Краматорська. Внаслідок влучання російської ракети типу «Іскандер» в багатоповерхівку, за попередніми даними загинуло 3 особи та понад 20 громадян нашої країни отримали поранення. Щирі співчуття родинам загиблих та постраждалих. На даний момент тривають пошуково-рятувальні роботи. Повідомляється про пошкодження щонайменше 8 багатоквартирних будинків в житловому секторі Краматорську. Один з них повністю зруйновано. Росія – це країна-терорист, яка має стати вигнанцем, а винні у воєнних злочинах мають понести покарання. На Сватівському напрямку тривають позиційні бої. Окупаційні війська кремлівського фюрера намагаються показати хоч якісь успіхи, проте щоразу отримують гідну відсіч від українських захисників та відступають до позицій, зайнятих раніше. Бахмутський напрямок залишається дуже гарячим. Російські загарбники продовжують спроби захопити весь схід нашої країни, кидаючи на цю ділянку фронту максимум живої сили, особливо вагнерівців. Тиск росіян на населені пункти Красна Гора та Бахмут не зменшується. Стало відомо, що у ворога є невеликі успіхи в просуванні у приватному секторі Бахмута. Загалом, Бахмутський напрямок залишається сьогодні одним з найважчих. Продовжуємо вірити в Збройні сили України та Валерія Залужного, який знає, як здолати загарбника. На Авдіївському напрямку ситуація залишається без кардинальних змін. Росіяни вкотре обстріляли населений пункт Водяне та намагаються тиснути на Вугледар. Підрозділи Сил оборони України, попри складність ситуації, повністю контролюють дії в Авдіївці, Вугледарі та Мар'їнці. У головному управлінні розвідки повідомляють, що бункерний дід віддав наказ до березня окупувати територію Луганської та Донецької областей. Воєнна розвідка України підкреслює існування ознак того, що недокраїна готується до нової спроби масованого наступу з метою захопити схід України. Наразі російсько-окупаційні війська виконують передислокацію на східні напрямки, додаткові штурмові групи, живу силу, військову техніку та озброєння. Також у ГУР зазначили, що Російська Федерація використовує територію Республіки Білорусь для підготовки мобілізованих росіян і не має на цій ділянці достатньої кількості особового складу для початку наступальних дій з північного кордону. У підмосковному населеному пункті Нахабіно сталася пожежа на складі, де, за попередніми даними, зберігається вторинна сировина з пластику. Площа пожежі становила 1400 квадратних метри. На момент підготовки матеріалів до випуску інформація про наслідки пожежі офіційно не повідомляється. Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні думки в коментарях. На території окупованого Кримського півострову також ситуація з пожежами непроста. Повідомляється про виникнення сильної пожежі у житловому модулі, призначеному для будівельників. Відомо про 7 загиблих росіян, які брали участь у процесі будівництва ділянки траси під назвою Таврида. Як ви вважаєте, це вже Гойда Охлобистіна чи ще ні?
Уряд Іспанії повідомляє про передачу в Україну в понеділок 6 лютого 20 БТР М113. Крім того, за інформацією одного з іспанських видань, компанія Santa Barbara Sistemas вже розпочала перевірку та ремонт танків «Леопард», які трішки пізніше вирушать до Збройних сил України для боротьби з російськими загарбниками. Як ви вважаєте, як швидко росіяни зрозуміють, що з постійною військовою допомогою Заходу Україна здобуде перемогу у цій війні? Американське видання CNN повідомляє, що Сполучені Штати Америки не будуть блокувати постачання союзниками до України винищувачів F-16. За словами інсайдеру журналу, Білий дім наразі вважає відправку авіаційної допомоги ЗСУ досить дорогою процедурою, але, як показує практика, це лише питання часу та роботи українських дипломатів. Можливо, Сполучені Штати Америки на даний момент не готові передавати винищувачі, проте Нідерланди та Польща вже висловлювали готовність передати літаки Україні. Що думаєте з цього приводу? У тимчасово окупованому Криму повідомили, що будівництво та обладнання фортифікаційних укріплень планують закінчити до 15 лютого. Відповідна інформація була озвучена гауляйтером Сергієм Аксьоновим під час наради з кремлівським фюрером з питань відновлення житлової інфраструктури, що було пошкоджено у прикордонних районах. А що трапилось? Російський диктатор не перестає всім розказувати, що так звана спеціальна військова операція продовжується у відповідності до поставлених планів та задач? Чи оборона Кримського півострову від повернення додому також була в планах бункерного? Що думаєте з цього приводу? Австрія оголошує персонами нон-грата 4 російських дипломатів, які підозрюються у шпигунстві. Ці особи мають покинути територію Австрії негайно. Як ви вважаєте, чи не потрібно всім цивілізованим демократичним країнам розірвати будь-які дипломатичні відносини з державою-терористом? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну, воєнні злочини Росії проти України. Не втрачаємо віру у те, що наша країна здолає одвічного ворога. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій.